Я хочу переїхати в Нью-Йорк, хочу працювати за кордоном, хочу знятися в голлівудському фільмі, хочу бігати, розмовляти з представниками інших країн. Говоримо ми і продовжуємо ночами дивитися серіали і читати україномовних блогерів. І, в принципі, переписуватися з друзями на українській. І надіємося, що London is a capital Britain спасе нас в любій ситуації. Но всі ми уявляємо, що вивчення англійської – це довга і тяжка праця, де нам прийдеться сидіти над підручниками три години в день, їздити до репетитора в інший кінець міста і вчити по тисячі слів перед сном. Ну що ж, це я трішки драматизую. Що ж, я насправді, що там гріх таїти, я сама люблю скуповувати всі підручники, проходити різні кілька там онлайн-курсів і скачувати всі можливі програми для вивчення англійської. Дуже вірячи, що це все дійсно допоможе. Однак, коли я почала аналізувати інші країни, я зрозуміла, що все, що я вчила, це було лише україномовна версія англійської. І, кстати, така версія існує, хоч нелегально, но існує. Вивчити, тис... вивчити сто слів за п'ять хвилин, тисячу слів за півгодини, граматику у сні, а лексику в душі. Напевно, ви бачили таку рекламу в інтернеті, де нам хочуть продати повітря. Однак кожна людина, яка говорить на англійській, скаже вам, що найбільший прогрес вони почали замічати після того, як почали виділяти на вивчення хоча б по десять-п'ятнадцять хвилин кожен день, а не один раз в неділю по п'ять-шість годин. Важливо розуміти, що англійський – це не сама ціль, а інструмент, щоб мати більше знайомств, більше можливостей, щоб більше заробляти і щоб мати просто вільні подорожі. Коли ви дійсно знаєте привілегії іноземної мови і виділяєте серед цього особливу вигоду, замість простих відповідей, говоріть чітко: хочу читати книги в оригіналі, хочу дивитися фільм без озвучки, то вчитися вам буде в кайф. І ви будете розуміти, що вам потрібно для того, щоб досягнути цілі. А коли ми не розуміємо, навіщо нам потрібна якась там річ, то відкладаємо її, в принципі, на ніколи.
Е, і самі популярні причини, по яких люди відкладають навчання англійської, зазвичай це відбувається так: сорок відсотків населення не має часу, тридцять відсотків просто лінуються, двадцять відсотків це дорого і десять відсотків в мене не вийде і всі інші відмазки. Так от, нехай вони лінуються, залишаються зайнятими іншими справами і взагалі в них обідня перерва. А ми в цей час будемо ставати кращими, щоб погрузитися в цю язикову атмосферу, не потрібно купляти білети в Лондон, тим більше, якщо ввести в своє життя декілька корисних звичок, то ви замітите, як в декілька разів пришвидшиться ваше вивчення англійської мови. Потратити декілька тижнів або місяців, щоб привчити себе до цих звичок і зрозуміти, які з них підходять саме вам. І так. І так, перше, слухайте вживу. Любиш дивитися фільми, подкасти, дивись на англійській. Для вивчення англійської добре підійдуть відеоуроки чи аудіокниги. При цьому деякі, які знімають ці відеоуроки чи аудіокниги, не знають ідеально англійської, але то, з якою впевненістю вони говорять, заслуговує на окрему медальку. Аудіокниги – це спосіб, який допоможе нам вивчити нові слова, освоювати розмовну річ, а головне – вибрати книгу по рівню. Якщо ти часто слухаєш музику, то слухай її англійською. Але не ту, в якій співають настільки швидко, що ти не розумієш ні слова. Пробуйте в голові перекласти цю пісню, щоб зрозуміти її суть. Завдяки цієї звички ви зможете використовувати розмовне вираження, яке буде класно звучати в розмові з носієм мови. Ну і відеоуроки. Кстати, класні відеоуроки по вивченню англійської ви можете знайти в мене на каналі у списку відтворень. Але, я думаю, ви і без мене знаєте, наскільки це в принципі важливо і потрібно. Наступна позитивна звичка – проговорюйте свої дії на англійській. Скільки я раз чула, що полетять в іншу країну і там вивчать потрібну їм мову. Дома просто ну не так, не та атмосфера, не так. Но реальність відрізняється. Я насправді бачила людей, які живуть в країні більше десяти років і створюють навколо себе таку бульбашку, в якій можуть спілкуватися лише з людьми свого населення. Отак. Вивчення іноземної мови – це довгий шлях і без практики, хоча б один тиждень, все це забудеться. Тому корисна практика – всі свої дії, які ви робите, проговорювати англійською. Наприклад, зранку англійською ви можете сказати, що ви чистите зуби.
Наносите макіяж, п'єте воду, миєте посуд, йдете на навчання, коли ви щось купили і що саме ви купили. Повірте, це не складно. Кстати, наступна корисна звичка – це знайдіть співбесідника. Знаєте, є в мене така проблема, що я розумію, що мені говорять, але відповісти не можу. Більшість людей самі ставлять бар'єри спілкування. Причини є різні, але найпопулярніше це те, що вони бояться попасти в якусь дурну ситуацію і залишитися незрозумілим. Но зараз ми живемо в двадцять першому столітті. Ми всі вміємо спілкуватися в інтернеті, але коли справа доходить до спілкування вживу, ми забуваємо все, що знаємо, і потрібні нам слова. Тож рішення є. Можна просто скачати програмки, де ви будете спілкуватися з іншими людьми по відеодзвінку, або якщо ви знаходитесь недалеко один від одного, то в принципі можна і вживу. Насправді є дуже вели-, великий варіант програм, як платних, так і безплатних, тому пробуйте, скачуйте, експериментуйте, витягуйте користь соцмереж. Успіх залежить не від того, скільки часу ви вчите англійську, а як ви її вчите. Так, люди, які вчили одинадцять років англійську в школі з вчителями і репетиторами, можуть лише сказати, як вони називаються, і зробити розумний вигляд між куркою і рибою. Можна роками ходити з репетитора до репетитора і, в принципі, нічого не знати. Тому потрібно зрозуміти лише одне: те, як пишуть в книгах і як розмовляють носії мови, дуже відрізняється. Тож, переглядаючи соцмережі, ми можемо отримати двійну користь. Перше – це читати інтернет-пости, слідкувати за улюбленим блогером. Також можна підписатися на улюблені ваші групи по психології, навчанню, саморозвитку і інші. А друге – це самому писати пости на англійській і вести свій канал, блог на англійській. Тренуйтесь говорити з голосовим помічником. Більшість людей бояться сказати якусь дурницю, але не потрібно боятися своїх помилок. Наоборот, наші помилки дають нам можливість йти вперед. Тільки за допомогою постійної практики ви зможете говорити спокійно, не будете плутатися і допускатися помилок. Головне – запам'ятати і виправляти свої помилки.
Тож нам потрібно фокусуватися на головних цілях і виробляти лише позитивні звички, які вам допоможуть у цьому житті. А це було все. Якщо вам сподобалось це відео, не забуваємо про лайк, підписку з вас. І напишіть свої поради, як ще можна вивчати англійську, або як ви її вивчаєте. Я думаю, іншим людям, які читають ваші коментарі, буде дуже цікаво, та й зрештою мені теж. То всім пока! Люблю вас!